63 команди з п'яти видів спорту пройшли до обласного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч».
Це ініціатива президента, зокрема, яка підтримана президентом. Це спортивні змагання «Пліч-опліч», основною задачею яких було якраз разом до перемоги. Це основний лозунг змагань, який говорить про те, що потрібно об'єднати між собою дітей з різних регіонів для того, щоб було спілкування, популяризація спорту.
Першими відкрили завершальний обласний етап команди черлідингу. Представники 18 закладів освіти Рівненщини боролися за змогу поїхати на заключний етап шкільних ліг, що відбудеться у столиці вже влітку.
Перший етап відбувалися на рівні громад. Громада визначала кращого, далі на рівні районів. Райони визначали, далі ми зробили кущові змагання, так, щоб було комфортно доїжджати. Ми в травні повинні завершити наш фінальний обласний етап. Далі в червні, липні це має бути національний рівень.
Представниці Олександрійського ліцею, учениці 4-6 класів, кажуть, готуватися було нескладно, адже займаються танцями хтось менше року, хтось більше 7. З черлідингом дівчатка познайомилися завдяки змаганням.
Подобається, цей чемпіонат. Мені подобається черлідинг. Я люблю ходити на танці. Мені сподобалось, ми дуже легко підготувалися.
Найбільше сподобалась от підготовка. Саме ми тоді всі раділи, що ми будемо їхати виступати.
Як ми виступили? Емоції.
Ну, мої враження просто не знаю, як їх описати. Мені дуже подобається. Коли ми виступаємо, дуже приємно і людям, і нам.
Викладачка дівчаток каже, що цей вид спорту, який більше подібний до танців, досить непопулярний серед українських школярів, і ставити такий номер було незвично.
Це перший досвід мій в черлідингу. Я передивилася все, що тільки можна: інтернет, Ютуб. Але я така людина, що я завжди придумую все сама. Я подивилася декілька рухів і думаю, так, чіткі рухи, все, значить, так потрібно робити. І далі це все пішло, натхнення. Ну, дуже класно було це все спробувати насправді. І діти дуже щасливі, вони теж перший раз таке спробували.
Після відкриття завершального етапу з черлідингу амбасадор змагань, президент БК «Рівне» задумався над тим, аби залучати дітей до баскетбольних турнірів.
У нас же проходять матчі баскетбольні, і я маю таку думку, що буду залучати діток на наші ігри, щоб вони так само показували свої майстер-класи, і глядачам буде цікаво це подивитися 100%, тобто ми будемо співпрацювати.
Загалом до всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» на Рівненщині долучилося 15 322 школярі, а це 1702 команди у п'яти видах спорту. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.